Спілкуючись з військовими, я завжди чую, що черкаські волонтери допомогли, черкаські волонтери зробили, дістали, привезли. Робите надзвичайно величезні функції, які ми дуже вузько порой сприймаємо, але це набагато ширше. Це те, що у кожного у вас всередині, в душі, це призвання бути волонтером, оскільки ну, не кожному дано відверто здійснювати цю непросту місію, віддавати себе всього задля того, щоб підтримати когось, хто цього потребує. І саме волонтерство сьогодні допомагає встояти, як це було і в дві тисячі чотирнадцятому році, коли в перші дні саме волонтери змогли допомогти, критично допомогти в самих вразливих точках застосування наших Збройних сил. І сьогодні волонтерство – це надзвичайно близьке братство для наших Збройних сил. Я переконаний, що черкащани ніколи не збавлять темпів щодо допомоги, тому що ми всі розуміємо, все, що робиться, все робиться для перемоги.